Олександр Кодола, народний депутат України, гість нашої програми. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Дивіться, вже 2 роки ви працюєте народним депутатом України у Верховній Раді. І вам вже вдалося багато чого досягти. От цікаво, чим можете пишатися?
Ну, дійсно, декілька днів тому виповнилася друга річниця діяльності Верховної Ради цього скликання. Головним своїм досягненням я вважаю те, що не підвів своїх виборців. Працюю чесно, відкрито, відповідально, не пропустив жодного засідання Верховної Ради за 2 роки, жодного засідання Верховної Ради і жодного засідання комітету, те, що я обіцяв. Ніколи не кнопкодавив і не давав свою картку, тобто голосую лише особисто за себе, це також записано в Конституції. А критерії оцінки можуть бути різними. Ну, от, наприклад, після мого звернення багатьом військовослужбовцям надали статус учасника АТО. Вважаю це досягненням, хіба ні? А таких людей у нас в області понад 200, які завдяки особистим зверненням моїм як народного депутата отримали статус учасник бойових дій. Хоча це також, я вважаю, повинно робитися автоматично. Наприклад, реконструкція єдиного в місті Ніжині басейну, який не працював майже там 15 років, сьогодні проводяться його роботи, кошти виділені з мого депутатського фонду, вважаються також досягненням. Завершення ремонту пологового будинку в місті Ніжині. Минулого року виділено 9 мільйонів гривень. Сьогодні так само ці роботи вже майже завершені, також вважаю це досягненням. За 2 роки мною зареєстровано 53 законопроекти, законодавчих акти, постанови, 7 з яких стали діючими законами. Це і законопроекти, що стосуються волонтерського руху, підтримки закладів профтехосвіти, ви пам'ятаєте, ми говорили раніше. Що стосується приватизації гуртожитків і захисту конституційних прав мешканців гуртожитків. Тому це от реальні конкретні законодавчі акти, які стосуються сотень тисяч громадян.
Пане Олександре, громадянська мережа «Опора» проводила там якісь свої дослідження і стверджує, що у нас існує рейтинг, і за цим рейтингом ви посідаєте четверте місце серед усіх депутатів-мажоритарників у 2016 році, які щось добре, світле та позитивне створили, зробили для нашої Чернігівської області.
Ну, дійсно, «Опора» цілий рік моніторила діяльність народних депутатів по всій країні.
Так в чому секрет, пане Олександре?
Вони проводили за різними підходами, у них свій механізм оцінки, це і законодавча робота, і не тільки кількість, але й якість законопроєктів, і щоб вони були направлені саме для мешканців округу. Це і діяльність Верховної Ради, активність мається на увазі під час пленарних засідань, засідань комітетів, виступи, суть виступів, чи вони стосуються так само захисту мешканців округу. Це і робота в округах, робота в комітетах, відвідування сесій місцевих рад, зустрічі з виборцями, лобіювання коштів в свій округ і так далі. Тому критеріїв багато. Дійсно, перші місяці ми потрапляли в десятку, останні місяці ми займаємо четверте, третє, друге місце. Ну і за оцінками «Опори» четверте місце загалом по року, тому що кожного місяця вони давали оцінку діяльності депутатів.
Ви довіряєте їм, як тим людям, що вони що ж там рахували якось?
Ну, ви знаєте, я довіряю, але, звичайно, для мене головна довіра – це відношення і довіра виборців. І я, як і обіцяв, секрет моєї діяльності, результативності – це тільки у чесності, відповідальності, чіткій організації роботи команди, тому що це не особиста моя заслуга, це робота всієї команди, яка зі мною працює. Це і помічники в кожному районі, в центрі округу в Ніжині, в Чернігові. Це велика командна робота, і тільки командою можна досягати серйозні результати. А скажу більше, треба просто чесно працювати і виконувати роботу. Не вирішувати свої бізнесові питання, прикриваючись депутатським мандатом, а конкретно займатися законотворчою роботою і тим, для чого тебе найняли люди. От і все. Я так і роблю, і я завжди відкритий для людей. Мої помічники працюють у всіх районах округу і можуть до мене звернутися напряму, як і через мої громадські приймальні, як через Facebook-мережу, так і у багатьох навіть є мій особистий мобільний телефон. Тому жодне звернення ми не залишаємо поза увагою.
Ну, а тепер про звернення давайте поговоримо. З якими питаннями виборці приходять до вас і як ви їм допомагаєте?
Знаєте, за 2 роки я зустрівся із тисячами виборців. Ми підрахували, нашою командою отримали майже 2000 звернень за цей час до мене. Понад 1300 чи 1400 депутатських звернень було надіслано мною в різні органи влади, до правоохоронних структур, до місцевої влади, що стосується вирішення цих наболілих питань людей. Оголошено за 2 роки 87 депутатських запитів в стінах Верховної Ради України. Тому, на жаль, люди звертаються з усіх спектрів питань. Це із останніх і мої звернення до Кабінету міністрів, що стосуються фінансування освітніх, медичних закладів, добудови чи реконструкції різних об'єктів соціальної інфраструктури, і про це ми поговоримо детальніше, функціонування і підтримка роботи державного підприємства «Ніжинський ремонтний завод інженерного озброєння», де мені приходилося захищати, щоб держава виплатила своєму ж державному підприємству 3 мільйони гривень, які заборгувала вже декілька років. Це ми пам'ятаємо питання підготовки опалювального сезону в місті Ніжині і гаряче водопостачання весною, коли я захищав так само права мешканців Ніжина, і дотримання прав військовослужбовців, земельні питання, порушення якихось справ правоохоронними органами, безліч питань, і в усі питання ми намагаємося вникнути і по можливості, звичайно, допомогти людям.
Ну і давайте тепер поговоримо все ж таки про розвиток соціально-економічної сфери у вашому регіоні. Як відомо, вам вдалося пролобіювати багатомільйонне надходження з державного бюджету. Ну і скільки коштів надійшло? Які вони, як вони використовуються на сьогоднішній день?
Значить, за 2 роки ми підрахували, що на розвиток громад, на розвиток території мого округу вдалося залучити 46 мільйонів гривень. Це і кошти спеціальної субвенції на соціальний розвиток округу, це так званий наш депутатський фонд, і кошти Державного фонду регіонального розвитку. Ну, от для прикладу я наведу цифри інвестицій. Носівський район за 2 роки отримав 13,3 мільйони гривень, місто Ніжин 18,3 мільйони гривень, Ніжинський район 4 мільйони гривень, Варвинський 5, Срібнянський 2,5. Серед найбільших об'єктів я би назвав, звичайно, це ремонт пологового будинку в Ніжині, 9 мільйонів гривень минулого року і цього. Це відновлення єдиного в місті басейну, і це моє зобов'язання, яке я давав людям, такий соціальний проєкт, який дозволить і маленьким діткам вчитися плавати, і реабілітація хворих людей, і вагітним жінкам. Тому це соціальний об'єкт, який буде надавати безкоштовні такі послуги. Роботи вже проводяться, і я сподіваюся, що вони закінчаться вчасно. Для цього з мого депутатського фонду виділено 3,8 мільйони гривень. Це, власне, реконструкція 3 дитячих садків у моєму округу в місті Ніжині на базі 16-ї гімназії, у село Безуглівка, Ніжинський район, і в Носівці дитячий садочок «Барвінок». Це і ремонт доріг. Ну і, власне, моя програма по будівництву дитячих майданчиків. Вже перший майданчик встановлено в селі Ржавець Носівського району. І з наступного тижня ми починаємо встановлювати всі 37 майданчиків, які будуть встановлені протягом 2-3 тижнів на території всього округу. В місті Ніжині 17 майданчиків і решта 20 по всім районам свого виборчого округу. Це сучасні європейські дитячі майданчики, яких ще не було до цього часу ні в Ніжині, ні в будь-якому районі мого округу. Тому зараз цей проєкт користується великою популярністю. Я думаю, що дасть Бог, будуть можливості, ми його продовжимо і наступного року.
От про наступний рік давайте говорити з вами. Я думаю, ви ж плануєте в наступному році працювати ще краще. Які плани? Відкривайте нам таємниці свої.
Я думаю, що ті темпи, які ми взяли, і ті оберти, які зараз ми набрали, ми не будемо збавляти, а будемо намагатися і збільшувати. І от у мене тиждень тому відбулася зустріч з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом, де ми проговорювали питання і можливість, щоб збільшити Наші депутатські фонди в 1,5-2 рази. А це значить, що до двох разів у нас буде більше можливостей з громадою округу зробити більше в два рази справ, добрих справ для розвитку цих територій. Ну, зокрема, я можу поділитися своїми планами. Звичайно, це те, що я сказав, продовження програми дитячих майданчиків. У мене є амбітна мета і були звернення облаштувати сучасне таке от європейське футбольне поле в місті Ніжині. Його, на жаль, сьогодні немає на базі Ніжинської дитячої спортивної школи. Є проблема по 10-й школі в місті Ніжині, що стосується будівництва спортивного залу. Його так само вже 20 років немає. І є ще така амбітна мета влаштувати пішохідний фонтан в місті Ніжині, десь в центральному місті. Також поки що таких об'єктів там немає. Тому це ті плани, які є на наступний рік, але дуже важливо, щоб всі об'єкти, які ми розпочали цього року, вони були вчасно завершені, ну і, звичайно, якісно зроблені. Оце буде конкретний показник роботи, в тому числі і моєї як народного депутата.
Пане Олександре, ваші амбітні плани, звісно, що будуть наближати Чернігівщину до Європи. Я знаю, що вже сьогодні ви з європейцями працюєте, мається на увазі з парламентами європейськими. Зокрема, ми говоримо про дружбу з Латвійською Республікою. От ви спілкуєтеся, які результати цієї співпраці?
Ну, 2 роки тому я виступив з ініціативою, і мене підтримали мої колеги, обрали керівником групи міжпарламентських зв'язків Верховної Ради України з Латвійською Республікою. Тому що і нашу країну, і мою рідну Чернігівщину з Латвією поєднує багато спільного, як і з іншими країнами Балтії. Я вважаю, що і Латвія, і Литва – це наші найближчі союзники, найближчі друзі, партнери і, без перебільшення, провідники наших українських інтересів в Євросоюзі. Тому постійний обмін делегаціями на державному рівні, на рівні вже економічних зв'язків, бізнес-кіл, культурних проєктів дають конкретні результати. Зокрема, на початку року, ви пам'ятаєте, ми відкрили почесне консульство Латвії в місті Чернігові, яке очолила Олена Вишнякова. І зараз ми активно з нею співпрацюємо, що стосується розвитку культурних, економічних зв'язків. Значить, влітку нам вдалося вийти вже на новий рівень співпраці, і ми підписали меморандум, що стосується дружби і побратимства Ніжина, центру мого округу, з містом Прейлі, латвійським містом. Це новий рівень співпраці вже на рівні місцевого самоврядування. Значить, Латвія допомагає нам в реалізації проєктів у сфері децентралізації влади і надає свій досвід у сфері сільського господарства, торфяної галузі. Ну і конкретні приклади – це те, що наших військовослужбовців вже більше 20 чоловік В Ризі, в дуже серйозному центрі мікрохірургії, були проведені серйозні операції, реабілітація наших військових. Це конкретна практична допомога. А влітку діти з мого виборчого округу, діти учасників АТО, діти загиблих учасників АТО змогли відпочити в Ризі, в Латвії, в інших містах і пройти так само курс реабілітації, які надавали наші партнери, наші справжні друзі. Тому ми будемо продовжувати ці дружні тісні зв'язки і спільно розвивати наші відносини.
Пане Олександре, як кажуть, не хлібом єдиним. Адже, окрім хліба, нам необхідно ще, всім мешканцям Чернігівщини, нормально, гарно відпочити. Я знаю, що у вас безліч різноманітних проєктів було, ви їх здійснили. Це і Велоніжин, і це ви брали участь у реалізації проєкту «Ніжин. 7 чудес України». Однак ви ж на цьому не зупиняєтесь. Що далі на нас чекає? Які проєкти будете підтримувати?
Ну, безумовно, що окрім економіки, окрім соціальної сфери, в містах і селах повинні запроваджуватися, я вважаю, заходи і проекти, які б об'єднували людей, об'єднували громаду. Тому 2 роки вже реалізовується мій проєкт «Велоніжин» в місті Ніжині, який щороку до Дня Конституції, до Дня Незалежності збирає все більше і більше людей. Ми проводимо велопробіги, велодні. Особисто за мій кошт встановлення в Ніжині вже більше 15 сучасних європейських велопарковок. Нами вже розроблена концепція розвитку велоінфраструктури міста Ніжина. Я надіюсь на підтримку тут місцевої влади. Це дасть змогу створити і сучасні велодоріжки, тому що Ніжин – велосипедне місто. Якщо ви заїжджаєте в Ніжин, то ви бачите, що переважна більшість людей користуються велосипедами.
Я вам більше скажу, нам тут в Чернігові теж необхідно мати такі доріжки. Приїжджайте до нас.
Ну, обов'язково будемо ділитися досвідами в Ніжині і в Чернігові. Тому Велоніжин – це одне питання. Далі, щомісяця я організовую і планую надалі запроваджувати, продовжити цей досвід. Я організовую екскурсії до Верховної Ради, до найвищого законодавчого органу країни, екскурсії для молоді, для студентів, для учнів, для громадськості, для засобів масової інформації, де наші земляки мають змогу ближче ознайомитися з роботою народних депутатів, особисто мене, мого комітету, як пишуться закони, як взагалі відбувається законотворчість, як приймаються закони. І Також отримую від цього схвальні відгуки. Цей проект буде продовжуватися. От щомісяця, кожного місяця я такі екскурсії, мінімум одну екскурсію організовую для різних установ. Ну і, звичайно, найбільш значущим проєктом за цей рік я би назвав це участь нашого міста, а ми про це говорили вже в попередніх програмах. А тепер вже можна сказати і перемогу міста Ніжина у всеукраїнському конкурсі «Сім чудес України», який цього року проводився в категорії «Історичні міста та містечка». І сьогодні я можу бути гордим і пишаюся тим, що наше місто Ніжин, яке представляло всю Чернігівщину, воно стало переможцем в цьому конкурсі і за результатами інтернет-голосування. Я дякую всім мешканцям Чернігівщини, особливо Ніжина, тих, хто підтримував особисто своїм голосом місто Ніжин на сайті «Сім чудес України», але і за результатами всеукраїнських експертів, які віддали перевагу Ніжину, все-таки ще раз підкресливши його унікальну історію, унікальну архітектуру і ось те надбання, яке нам залишилося. Тому це спільна перемога всіх нас, моєї команди, міської влади, всіх небайдужих патріотів міста Ніжина, які об'єдналися і довели, що Ніжин заслуговує бути найкращим і перемогти в цьому конкурсі. Тому тепер наше завдання, я вважаю, звичайно, перетворити Ніжин у справжню перлину лівобережної України і зберегти його унікальну історію, архітектуру. І зараз я продовжую над тим, щоб створити все-таки в місті Ніжині державний історико-архітектурний заповідник Древній Ніжин. Зараз це питання упирається в постанову Кабміну, яка щодо економії бюджетних коштів, яка не дає можливості створювати нові заклади. Але я буду все-таки звертатися, щоб, можливо, наступного року чи через рік це питання ми зрушили з місця і створили в Ніжині державний історико-архітектурний заповідник. Я думаю, що всі ініціативи, які будуть направлені на розвиток нашого міста, на те, щоб зробити його більш привабливим не тільки для туристів з України, але й з усього світу, я буду, звичайно, підтримувати.
Ну, ми будемо сподіватися, що ви будете підтримувати не лише Ніжин, а і всю Чернігівщину, так?
Безумовно. Чернігівщина для мене рідна, і місто Чернігів, де я живу і живе моя родина, і місто Ніжин – це для мене сьогодні два рідних міста. Звичайно, будемо працювати над їх розвитком.
Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що ви так чесно відповіли на наші запитання.
Дякую.
Олександр Кодола, народний депутат України, був гостем нашої програми.
Дякую.